Друзяки, отже, швидко пройдемось по оновленням. Pumb банк, який ще недавно накинув мені 230 гривень, 300 з податком 230 вийшло за просту реєстрацію. Сьогодні вже дає 500 гривень за реєстрацію. Дана акція діє на протязі 30 днів. Пояснюю, що потрібно зробити. Вам потрібно перейти за моїм партнерським посиланням, встановити додаток. Можна активуватись, тобто зареєструватись через Дію, це буде швидше. Якщо не виходить через Дію, тоді через звичайний паспорт і ваш код. 5-10 хвилин роботи, все готово. Далі відкриваєте карту. Все карта — це звичайна дебетова карта. За нею ви отримаєте <clears throat> максимум 200 гривень. Краще відкрити карту «Все можу». Я відкривав карту «Все можу», ось вона, з кредитним лімітом. Якщо ви не хочете, можете не користуватися цим кредитним лімітом. 4 місяці він в мене вже висить, я ним не користуюсь. Поповняєте цю карту на 100 гривень. Неважливо, все карта чи все можу. Треба поповнити на 100 гривень. Ці гроші, які у вас відображаються, у вас є кредитний ліміт на карті, є власні кошти. Ці 100 гривень будуть у вас ось тут відображатись. Ви далі їх перекидуєте собі на телефон, чи оплачуєте інтернет, або щось інше оплачуєте в інтернеті, і після цього вже отримуєте свою винагороду 500 гривень. З податком вийде десь 400, 402 гривні. Все, нічого складного. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Також посилання на публікацію залишу в описі під відео або в коментах, і ось тут знайдете ще більше пропозицій вже від інших банків. Так, не такі сочні, не такі жирні, але ну вже що є. Тим паче, якщо у вас зараз немає 100 гривень, то можна зареєструватись в цих банках і вже звідси перевести сотку на Pumb. Ну, такий варіант.